Як зробити приціл? Заходимо в настройки, вибираємо керування, вибираємо перехрестя, вибираємо колір точки, яку ми хочемо. Саме краще це зелений, вже перевірено. Тоді вибираємо точку, яку ми хочемо, чи маленьку, чи велику. І тоді вибираємо товщини ліній або взагалі прибираємо, щоб їх не було видно. Відстань, довжина ліній і все. Дуже просто.